У Львівському палаці мистецтв наразі діє виставка «Малюю серцем» від проєкту «Жива». Серед експонатів є й картина дубенчанки Ірини Хижняк, що була створена в пам'ять про її чоловіка, воїна та знаного у місті Дубно Андрія Хижняка. Загалом у виставці представлено більше ста картин. Їх намалювали дружини та матері полеглих у російсько-українській війні воїнів.
Взагалі, жива справжня історія кохання – це арт-терапія для дружин полеглих героїв. Тобто через е, творчість, через малюнок, через полотно, через фарбу передавати свої почуття, свої переживання стосовно втрати коханого. От. І плюс до того, до кожної картини доєднуватиметься історія кохання, історія створення картини, яка пов'язана з, з чоловіком, і якісь цікаві моменти, щоб відобразити на полотні. Воно вийшло, ну, надзвичайно гарно, але чомусь у всіх виходять просто не картини, а шедеври, тому що, тому що я сама по собі творча людина.
Як розповіла нам Ірина Хижняк, робота над картиною стала новим досвідом і можливістю передати на полотні свої емоції. Допомагали працювати з полотном та фарбами професійні художниці.
Дякую. Моя картина, на ній зображена фотографія наша з Андрієм. Ми завжди, коли подорожували, робили фото. Таке, можливо, воно як інстаграмне, але ми робили рука в руці, коли він мене тримає за руку і робить фотографію. І на моїй картині саме це відображено. Рука в руці. І крім того, я ще хотіла відобразити квітку олеандр. Вона для мене є особливою, бо коли було в мене день народження, ми були якраз в Італії, відпочивали сім'єю. І він мені просто з куща зірвав, приніс ту квітку. Вона мені була така дорога, я її, я її спочатку навіть я її засушила і положила під скло. І мені якраз і художниці допомагали, як його скомпонувати, мій задум поєднати. І так на картині вийшло, що рука в руці тримає квітку олеандр.
Всеукраїнський арт-проєкт «Жива» від благодійного фонду «Сучасна Україна» покликаний допомогти у соціально-психологічній адаптації дружин і матерів полеглих героїв. Виставка об'єднала учасниць із різних куточків України – Львова, Дніпра, Вінниці, Рівного, Луцька, Фастова, Києва та інших міст.
У мене працюю про проекти, про різні терапії. Ми з дівчатками два дні приїжджали до Рівного і малювали це, як говорилося, спочатку по чотири години, але це вже переходило майже в півдня. Ми малювали, спілкувалися, сміялись, плакали. Коли вже підсох перший шар, ми наносили вже другий фінальний, коли вже коригування картини було, коли вже вона була відображена, майже готова, я настільки розплакалася. От цим воно є терапія, тому що от е, всі емоції, які я хотіла вкласти, я вклала картину, і вони просто, я в кінці, мені кажуть, дівчата, чого ти плачеш? А я сижу і плачу, у мене просто ллються сльози, бо вона дуже відображає ці теплі почуття і ті спогади. От, і Вона дуже, дуже дорога для кожної з нас.
Загалом із Рівненської області взяли участь шість жінок, які зголосилися і мали можливість долучитися до реалізації проєкту.
Робити для того. Ми мусимо вибивати. Спочатку е, кожна дружина каже, що я не художниця, я не намалюю, в мене нічого не вийде, та ні, та це я не вмію малювати. Але чомусь у всіх виходять просто не картини, а шедеври. Біля кожної картини є історія, є фото, фотокартки дружини з коханим і історія, яку вона передала цією картиною. Тому, звичайно, це важко, важко дуже читати звичайним людям, котрі того не переживали, але для того цей меседж, цей посил цієї виставки, щоб просто люди перейнялися тими почуттями і, і побачили, як жінки знайшли в собі силу відобразити ті больові почуття на полотнах.
Виставка триватиме у Львівському палаці мистецтв до двадцять четвертого серпня.
Ну, вони вже бачили результати.
Вхід вільний. Вона є вшануванням пам'яті наших героїв, є унікальною можливістю доторкнутися до справжніх історій та підтримати жінок, у яких війна забрала найрідніших.